Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Вже від сьогодні під час повітряних тривог будуть вимикати мобільний зв'язок. От такими гучними заголовками рясніють зараз телеграм-пабліки і новини. І Сніданок поспілкувався з експертами і розібрався у темі, чи дійсно мобільний зв'язок не працюватиме під час повітряних тривог. Сніданок пояснює.
В Україні почнуть вимикати зв'язок під час повітряних тривог. Такий закон буцімто вже ухвалив уряд задля зменшення жертв під час повітряних атак ворога. Так звучать заголовки телеграм-пабліків. Та що насправді про можливе вимкнення мобільного зв'язку кажуть у Верховній Раді. Питання тимчасового вимкнення зв'язку під час тривог днями обговорили у парламентському комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Про що йдеться? У повідомленні соцмереж комітету сказано, шостого червня відбулось спільне засідання представників уряду, Сил оборони України та представників мобільних операторів на тему роботи російських безпілотників через інфраструктуру мобільних операторів та використання у дронах сім-карт. Які основні тези щодо боротьби з російськими безпілотниками, які використовують сім-карти, виокремили на засіданні? Обов'язкову ідентифікацію усіх нових та існуючих мобільних абонентів. Тимчасове на період повітряної тривоги вимкнення мобільного зв'язку на окремих територіях, де залітають ворожі Б П Л А. Для чого тимчасово вимикати мобільний зв'язок під час повітряної тривоги? Під час засідання обговорювали те, що російські Б П Л А все частіше використовують українську мобільну інфраструктуру для навігації, передачі даних або керування. Тож тимчасове вимкнення зв'язку у зонах ризику допоможе знизити ризики ворожих атак. У комітеті В Р з питань нацбезпеки також додали, особливу загрозу становлять сім-карти невідомого походження. Чому? Фактично такі номери у банківській системі вважаються нічийними, хоча належать конкретній особі. А це, своєю чергою, відкриває великі можливості не лише для ворожих технологій, а й для кібершахраїв. Тож уряд планує ряд заходів, які зобов'яжуть мобільних операторів провести повну ідентифікацію всіх абонентів. А як зараз працює інтернет та зв'язок українців під час повітряних тривог? У телефонній розмові офіцер повітряних сил у резерві та заступник директора компанії-виробника засобів систем радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський нам пояснив, що мобільний зв'язок, що інтернет на сьогодні безперешкодно працюють під час повітряних тривог. Нині під час повітряних тривог на телефонах виникають збої у роботі геолокації. Все через роботу систем радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ, які створюють перешкоди для ворожих дронів.
На думку Анатолія Храпчинського, і самі оператори зв'язку мають удосконалювати свою роботу, щоб зробити користування зв'язком безпечнішим.
Ну, це цілком справедлива і е, дуже швидка реакція з боку нашої влади, зокрема законодавчої влади, щоб е, відключати мобільний зв'язок, тому що зараз е, росіяни що роблять з цими дронами, вони інтелектуально розвинені. По-перше, з мікросхеми, до речі, та з Індії кудись поставляються, а по-друге, що ними можна управляти з території Росії.
Так. Так. Угу. Так, ну тут дуже важливий момент, що це ще в процесі на етапі обговорення, що далі операторам мобільним завдання дали, щоб вони ідентифікували всіх своїх користувачів, щоб не було сім-карти, щоб не було якихось нечийних карт.
Кнопками, елементарно. Так, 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 так. Угу.
І дуже важливий момент, що це е, буде, коли приймуть це, е, вже проголосують всі, тоді це буде вимикатися на тих територіях в певних районах, де відбуваються запуски якраз, тому що е, росіяни зараз вони користуються якраз через мобільний зв'язок, вони вже пускають і користуються запусками цих ракет. Тому це дуже важливо.
Так, що казати вже про шахрайські схеми, які використовують ті самі сім-картки.
Так.
Ну, то вже інша тема, будемо і таких викривати, друзі. О, таке несеться, таке несеться від палкої дружби, друзі, до запеклої війни. Бо по-іншому те, що спостерігає світ, не скажеш. Сварка між Дональдом Трампом і Ілоном Маском стала просто топ-темою останніх днів і далі тримається. Президент США та його колишній радник, підприємець, мільярдер Ілон Маск. Вони обмінялися, так би мовити, обмінялися публічними звинуваченнями на адресу одне одного. Дійшло навіть до закликів до імпічменту Трампа і звинувачень у причетності до педофілії. Па-бам! Що спровокувало цей конфлікт, або хто спровокував між колишніми соратниками та чого їм коштувала ця сварка. Дивіться історію.
Я ненавиджу свого екса або кінець медового місяця Трампа та Маска. Такими заголовками на перших шпальтах західні медіа відреагували на публічну сварку президента США та його колишнього найближчого радника. Ще недавно вони на камери обмінювалися компліментами.
A man named Elon, and he's one of the greatest business leaders and innovators the world has ever produced.
Він один із найвидатніших бізнес-лідерів і новаторів, яких коли-небудь створював світ.
He stepped forward to put
Саме підприємець Ілон Маск профінансував значну частину передвиборчої кампанії Дональда Трампа, витративши майже триста мільйонів доларів.
Він повинен перемогти, щоб зберегти демократію в Америці.
Трамп своєю чергою призначив Ілона керувати новим департаментом з ефективності уряду. Союз президента з мільярдером-підприємцем здавався непорушним, але їхня палка дружба так само гучно перетворилася на запеклу словесну війну.
Без мене Трамп програв би вибори.
Усе почалося з критики Ілона Маска на адресу податкового законопроєкту. Документ, зокрема, пропонував скасувати субсидії на електромобілі, а Маск – засновник і гендиректор найбільшої компанії з виробництва електрокарів. У відповідь на критику Трамп припустив, що Ілон просто сумує за овальним кабінетом після того, як полишив адміністрацію президента. А далі їхню перепалку в мережі вже неможливо було зупинити.
Я скасував його електромобільний мандат, який змушував усіх купувати електрокари, що нікому більше не були потрібні, і він просто зірвався.
Так написав президент США у своїй соцмережі Truth Social. Він пригрозив зупинити масштабні ділові угоди компанії Ілона Маска з урядом. Підприємець натомість закликав до імпічменту Трампа, ретвітнув допис, що пропонував віддати владу віцепрезиденту Джей Ді Венсу. І врешті Маск навіть заявив, Дональд Трамп начебто фігурує в документах справи про Джефрі Епштейна, якого звинувачували в сексуальному насильстві над неповнолітніми та в організації підліткової проституції. Це і є реальна причина, чому ці документи не були оприлюднені, написав Ілон Маск.
Я не думаю про Ілона. Знаєте, я просто бажаю йому всього найкращого.
Так лаконічно наступного дня після публічної сварки Дональд Трамп сказав журналістам про Ілона Маска. Президент припинив суперечку в мережі, назвавши свого опонента божевільним, а у телефонних розмовах з довіреними особами назвав колишнього соратника затятим наркоманом і пригрозив Маску серйозними наслідками, якщо той фінансуватиме демократів. Пентагон і НАСА на тлі суперечки почали шукати альтернативу компанії SpaceX, що належить мільярдеру. Як пише видання «Вашингтон Пост», уряд США неабияк налякали погрози Маска припинити польоти космічного корабля «Дрегон», що доставляє астронавтів і вантажі на Міжнародну космічну станцію. Сам Ілон Маск згодом відмовився від погроз залишити космічне агентство без можливості транспортування. Він також видалив скандальний допис у мережі, яким майже звинуватив президента у причетності до педофілії. Та попри спроби обох припинити публічну суперечку, їхній конфлікт уже коштував обом чималих коштів. Інвестори компаній, що належать Маску та Трампу, почали масово позбуватися акцій, і ті суттєво впали в ціні. Як пише видання Axios, сукупні фінансові втрати Ілона Маска і Дональда Трампа перевищують двадцять один мільярд доларів.